Всім добрий день, мої любі слухачі! Сьогодні знову легенди та перекази. Слухаємо «Тютюн і горілка». Вигадка лукавого. Колись в запорозьких пущах жив пустельник. Довго він там жив, і стало йому скучно. Не їсть, не п'є, не молиться. Прикинувся лукавий чоловіком. Приходить. Чого, пустельнику, журишся? Того, каже, що один в пущах скучно. На тобі каламарчик з порошком. Понюхаєш, буде наче вдвох. Пішов нечистий. Пустельник смикнув носом раз, вдруге, втретє, чхнув, і стало йому весело. На другий день знов іде нечистий. А що каже? Як? Весело, каже, наче вдвох. Наш тобі зілля і трубку. Покуриш, буде наче втрьох. Пішов. Покурив пустельник і повеселішав ще дужче. Приходить нечистий на третій день. А що каже? Як? Весело, наче втрьох. Наш тобі каламар з каплями. Як вип'єш, буде наче в десять рог. Пішов, випив пустельник, і стало йому наче в десятьох. Як заспівав, як заграв, як підніме поли, пішов гопака навприсядки. Лукавий приносить тютюн і горілку, бо це його вигадка. Не піддавайтесь лукавому, мої любі, бо хитрість його всі знають. Успіху вам, хто стає під Божий захист. А з вами була Меліса Рай.